Вітаю! Сьогодні поговоримо про енергії, про їх циркуляцію, забарвлення, дію, випромінювання і повернення. До речі, зараз час повернення енергій кожного до кожного. Приміром, якщо ви на протязі життя робили добро людям, допомагали, підтримували, то ви випромінювали позитивні енергії. І зараз будуть складатися ситуації у житті, які у різний спосіб і у різній формі повернуть вам ваше. Якщо ж хтось транслював різні негативні енергії через думки, слова, посили, дії, вчинки, наміри, то буде одержувати те ж саме, що і бажав іншим. Це залежить від того періоду, в якому ми зараз перебуваємо. Дуальність світу полягала і в тому, що ми звикли розрізняти добро і зло. З'ясуємо, чому вигідно робити добро. Коли людина або не людина через заздрість та ненависть бажає комусь зла і тим паче робить якісь фізичні дії для помсти, то вона витрачає свою життєву енергію. Якщо ви звертаєтеся до сторонніх осіб, відьом, магів, е, якихось сутностей з проханням заподіяти зло комусь, то вони працюють на вашій енергії. Тобто в обох випадках ви втрачаєте життєвий запас енергії. Тобто певну частину цього запасу, що спричиняє вкорочення вашого віку. Коли ж енергії заподіяного вами зла повертаються до вас з різних причин, але повертаються, то вони вражають ваше фізичне тіло та енергетичні тіла. На яку чакру чинився вплив жертві, така ж ваша чакра буде пошкоджена. Отже, ви знову втрачаєте енергію уже вдруге.
Внаслідок заподіювання зла іншим. Звідси хвороби. Наші тіла не створені хворіти і старіти. Ми знищуємо їх своїми вчинками. Чому саме такий обмін? Кожна енергія має свій колір, як і наші чакри. Кожен з нас має свій колір, так нас бачать вищі сили. І так рухаються енергії. Подібне притягується до подібного. Ну, наприклад, якщо через чорномагічні впливи ви хочете зашкодити комусь на сердечну чакру, а вона зеленого кольору, то повернеться до вас негатив теж зеленого кольору енергії, яка вразить вашу сердечну чакру. І так про усі чакри. Це я для прикладу. Щоб не було плутанини і щоб легше було встановлювати справедливість. Так передбачено у Всесвіті. <clears throat> Отже, у рай чи пекло впускають не по паспорту, чи імені, статусу, чи рівню заможності, а по якості світла нашого тіла і нашої душі. Чим більше енергії має наша душа, тим більше у неї можливостей. Звідси наші сновидіння. Лише сильні душі можуть приходити і приносити нам якусь інформацію. <clears throat> Усе у Всесвіті взаємопов'язане. Енергії не зникають, вони циркулюють, накопичуються, видозмінюються. Ну, наприклад, є таке місце, так, де відбувається процес нейтралізації енергій у спеціальному сховищі у вищих сферах. Тобто, чи вони мали позитивне забарвлення, чи негативне, якщо вони зайві, вони туди потрапляють і потім вони стають нейтральними. І тоді їх можна звідти брати з цього поля для якихось нових звершень. Розглянемо процеси руху енергії на прикладі з життя. Отже, пропоную свій вірш про наболіле. У мене цього року не вродив бузок. Хоч це не вишня чи картопля. Він цвіт дарує щедро з року в рік. І це для нього, власне, доля. Не думав кущик молодий сумним простояти всю весну, та не вберігся від злих дій.
потрапивши під руку ненависну. За що глумились чорні руки над ненародженим суцвіттям? І лише два герої мужні десь заховалися між віттям. За те, що гарні, що розкішні, що тішать око, ваблять зір, за те, що грона квітів пишні потрапили зі мною у ефір. Ці очі злидні, руки гаки, а ноги топчуть стежки до могил. Та не для того, щоб поплакать, а щоб живих позбавити всіх сил. У кожного в житті своя дорога, хтось впевнено ступає в майбуття, а хтось чужі дороги забирає і на безглуздя це кладе своє життя. У кожного з нас є своя підтримка. Це ангели небесні, батьки і рід, любов, повага, рідні, близькі та Бог. А хто ж заступиться за цвіт? Змія отруйна добре знає, як я люблю усе живе, і кожен раз мене вбиває, як топче юку, цвіт зірве. Обтрусить зав'язь на деревах, покропить труткою садок, капусту вирве, огірки рядками, а я чекаю, щоб зійшло. Я не жаліюсь і не плачу, я знов саджу і доглядаю, і думаю, що Бог все бачить і за злочинцем наглядає. Окрім краси і насолоди, рослини кисень нам дарують. Не лише тим, про, хто про них дбає, а й тим, хто шкодить. В чому ж суть? Чи ніч покриє чорні справи? Чи можна Бога обмануть? Чи все ж настане час розправи, і кожного розкриється вся суть?
Ми єдині з джерелом життя. В глибині душі кожен з нас знає, що прийшов на цю землю принести щось нове, зробити свій унікальний вклад. Через велику кількість хибних уявлень про нашу землю у людському суспільстві ми більше не сприймаємо землю як живу істоту. Наука поділила усе на живу і на неживу природу. Наші предки знали більше за сучасні покоління, хоч і не було інтернету. Ці знання про нашу єдність з землею зберігаються у наших клітинах, клітинах нашого організму. Наші предки знали про існування духів і вміли з ними спілкуватися. Я вже розповідала про прикру історію, яка трапилася зі мною у горах, коли я подорожувала. І я змушена була звертатися по захист до духу гір. І це спрацювало. А ще є духи лісу, духи поля, духи водойм і так далі. Дух планети Земля Гайя. Це істота, наділена свідомістю. І ми маємо приймати нашу землю як живу істоту, як душу. Вбиваючи дух землі, ми також робимо шкоду собі, тому що, дякуючи життєдайній силі природи і її натхненню, ми безпосередньо відчуваємо зв'язок з первинним джерелом світлом. Дух землі присутній в природі і в кожному з нас, у кожній клітині. Отже, не сприймайте нашу землю як мертву річ, яку тільки можна використовувати для виробництва і споживання. Отже, знищуючи природу, ми знищуємо світло. Знищуючи природу, ми знищуємо себе.
Земля як планета поглинає сонячне світло, завдяки чому існує на ній життя. Земля знаходиться у тісному зв'язку з Сонцем, і це не просто фізичний зв'язок. Він символізує зв'язок між Богом і людиною, Сонцем і втіленою людською істотою. Встановіть зв'язок з душею землі. Усе наше тіло вже готове до цього через дію розумного світла, через ті активації, через які ми зараз проходимо, а дехто уже пройшов. Через свої почуття, емоції та серце ми зможемо відчути душу усіх живих істот навколо нас. Їх звуки, кольори, красу. А ще кожна жива істота має свою вібрацію. І за вібраціями теж можна навчитися розрізняти різні предмети, так, або істоти. Відкрийте себе серцю землі. Відчуйте, що ви повертаєтеся додому. Згадайте свій улюблений куточок природи. Відчуйте його атмосферу, спокій і внутрішню мудрість природи. Вона теж жива істота. Сприймайте себе як частину цього місця, цієї атмосфери. Ви можете туди піти фізично, так, а можете в своїй уяві. І через ті відчуття, які ви там будете пригадувати або собі створювати заново, може відбутися така чудова медитація. Для підсилення можна внести улюблені квіти або квіти чи рослини, які ростуть у тому місці, і за допомогою ще й ароматерапії відчути краще цю атмосферу живого куточка природи вашого улюбленого. І це може вам принести різну інформацію цікаву, так? Тобто ви <clears throat> ніби перебуваючи віртуально або фізично у такому місті, можете розслабитися, так? І саме ось ця енергія природи, так, розумне світло, воно може вам ненав'язливо повідомити або допомогти вирішити різні питання складні, над якими ви зараз розмірковуєте. Наше тіло теж несе в собі мудрість. Це допоможе нам з'єднатися з єдиним полем єдності. Так ми з'єднуємося з джерелом, як і рослини та тварини. Ми одне єдине з сонцем, тому що всередині кожного з нас є світло, і ми з нього пішли.
Сумнівається розум, а не тіло. Медитуйте на природі, і вона дасть вам відповіді та підказки. Підключайтеся до природи, покладайтеся на Матір Землю. Наше тіло – це унікальне злиття душі та Матері Землі. Це дорогоцінний дар, джерело знань. Тому поважайте своє тіло. Знищити безневинну рослину усе одно, що самостійно відірвати собі руку. Або, якщо це рослина, вирвати собі легені. Отже, кожен раз, коли ви це робите, то уявляйте цей процес. У кожного свій шлях. Шукайте зв'язок зі своїм серцем, аби довідатися, хто ви є як душа. Ми не можемо проникнути в свою душу розумом. Ми можемо туди проникнути лише через свої почуття. Необхідно відпустити все і стати дуже спокійним всередині. Якщо ви дасте собі дозвіл, то знайдете спосіб, щоб ваша душа проявлялася більш повно через вас. Відчуйте сонячне світло у своєму серці. Ми ніколи не самотні. Ми завжди на зв'язку з джерелом. Дякую за увагу. До нових зустрічей!